Троє гостей, три різні точки зору і три запитання від університетського середовища.
Наше з вами завдання – глибше зрозуміти, дослідити та розкрити гостру суспільну тему через зріз проблеми.
Програма створена у співпраці Campus 3.0, Владометру та betv.
Програма стала можливою за підтримки Фонду розвитку українських ЗМІ, Посольства США, проекту U-Media та приватних благодійників.
Залишайте свої запитання та коментарі на нашій сторінці у Facebook. Ми чекаємо на вашу думку.
Вітаю! З вами «Зріз» в студії Аліна Цвєткова та Дмитро Білаш. Сьогодні ми говоримо на тему «Перший тиждень нової України». Цей тиждень приніс нам новий уряд, позачергові вибори президента та небезпечну ситуацію в Криму. Наш перший гість Єген Магда, політичний експерт. Доброго дня, пане Євгене.
Вітаю вас.
Добрий день, пане Євгене. І одразу хочеться почати з того питання, яке турбує зараз всіх. Це прес-конференція екс-президента в Росії. І чого очікувати, власне, від цього?
Знаєте, Віктор Федорович довгий час був надто передбачуваний, але протягом останнього тижня він став абсолютно непередбачуваний. Тому мені здається, що його слова, на жаль, для нього дозволять йому доповнити кремлівську колекцію політичних лузерів. Там є Аскар Акаєв, але він, правда, після своєї відставки з посади президента Киргизстану давав прес-конференцію в Москві. Віктора Федоровича вирішили випустити в Ростові-на-Дону. Може, це такий тур для колишніх президентів пострадянського простору під патронатом Володимира Путіна, я не знаю. Але, ну, мені, знаєте, було дещо дивним читати заяви Януковича вчора, якій передувала така фейкова заява інша про те, що він там зривати погони, прикручувати ордени з закруткою на спині і так далі. Тобто, мені здається, що Янукович вже як політик закінчився.
То для чого проводити прес-конференцію?
Ну, у нас є великий сусід, який називається Російська Федерація. Саме у Росії він попросив захисту від екстремістів. І я думаю, що Росія, вона не хоче повністю відкусити Крим. Я трохи, можливо, випереджаю ваші питання, але вона хоче використати Крим як важіль впливу, дестабілізації України, не допустити вступу України до Європейського Союзу, зближення з Європейським Союзом, не допустити вступу до НАТО, тому що Обидва інтеграційних напрями, вони передбачають врегулювання питань кордонів. Якщо Крим буде проводити певні такі маневри, то буде досить багато питань до нього.
Як на вашу думку, яким шляхом, яким чином Віктор Янукович потрапив до Російської Федерації і яким був його шлях, аналізуючи усі багато версій?
Згадуючи те, що сам Янукович говорив, що він кілометр пропливає щоранку, то я не виключаю жодної версії. Але насправді, я думаю, все банально, його, очевидно, вивезли російські військові. Ну тут, знаєте, версій не так багато.
Українська нова влада, опозиція, яка була раніше, вони не змогли цьому зашкодити або дозволили це зробити, як на вашу думку?
<clears throat> Я думаю, що вони, з одного боку, були недостатньо професійно підготовлені для того, щоб цьому зашкодити. З другого боку, були надто захоплені розподілом владних портфелів в уряді Камікадзе, а з третього боку, вони все-таки, знаєте, надто інтегровані були в політичному процесі з Віктором Януковичем, щоб отак от щось його, ну, умовно кажучи, придушити, захопити, надягнути на нього кайданки. Ні, ну цього не може бути, тому не може бути взагалі. І тепер вони мають серйозну проблему, оскільки проблема не в Януковичі в Ростові-на-Дону. Проблема в тому, що на території Криму фактично здійснюються недружні заходи десятками озброєних людей, яким на сьогоднішній момент українські спецслужби, українська армія, українська міліція нічого не можуть протидіяти. От в чому проблема.
Хто може на них впливати?
Впливати?
Так.
Два напрями впливу. З одного боку, українські дипломати, вони повинні впливати на російських дипломатів. З іншого боку, українські політики якомога більш авторитетні. Я хочу наголосити, що вони повинні говорити, українські політики, з кримськими політиками, враховуючи особливості півострову Крим і потреби кримських політиків. Тому що на сьогоднішній момент в питанні територіальної цілісності збереження Криму, ну, воно є очевидним. Не хочеться, щоб Україна гіпотетично втратила Крим, а це потім призвело до такої геополітичної гангрени, коли ще якісь, ну, не секрет, що у різних держав є претензії територіальні до України. Тому Крим, ну, це, я не хочу такий пафосний вислів «останній рубіж України», ні, не останній рубіж, але це місце, де Україна, нова українська влада, повинна продемонструвати власну суб'єктність.
Про які особливості забуває нова влада, спілкуючись з кримськими політиками? Що вони упускають у цьому спілкуванні?
Ну, по-перше, той факт, що там хочеш чи не хочеш, треба говорити російською. Просто з ввічливості по відношенню до Криму.
По-друге, і я в цьому контексті я не зрозумів цього скасування в режимі шабельної атаки закону Ківалова та Колесніченка, наче він, ну, просто так вже заважав на сьогоднішній момент жити всім україномовним громадянам, що вони просто не мали ніяких більших проблем. На мою думку, набагато більша проблема те, що минулого тижня на вулицях Києва загинули десятки людей, а політики не зробили з цього висновки. Друга проблема – це фактор залежності Криму. Криму забувають нагадувати, що він на 100% практично залежить і від води, і від електроенергії, які постачаються, так би мовити, з великої України. Криму забувають нагадувати про те, що економіка Криму дуже тісно зав'язана саме на курортників, на туристичний сезон. І те, що зараз це напередодні весни починається, воно буде розвиватися в інформаційному полі протягом весни, і даруйте, в Туреччину поїде набагато більше, ніж в Крим. Навіть в Абхазію, в Осетію, де вже є російська військова присутність, можуть поїхати більше бажаючих відпочивати, ніж в Крим. Я, можливо, зараз навмисне дещо роблю більш такими яскравими акцентами, але це факт. Тобто з Кримом треба говорити ввічливо, коректно, але твердо. І говорити зрозумілою мовою для представників саме кримської політичної еліти, адже вона там є. І не варто забувати, що після, скажімо, прем'єрства Василя Джарти покійного, там ситуація дуже суттєво змінилася. Там дуже великий прийшов прошарок саме донецьких, чи як їх називають македонців, Макіївка, Донецьк. І от вони, цей прошарок, яким потім керував Анатолій Могильов зараз, він дещо мав протиріччя з, скажімо, автохтонною кримською елітою. І на цих протиріччях можна було б зіграти, якби на це клепки вистачило.
Чи будете дослухатися до нового уряду, самопроголошений або самообраний новий уряд Автономної Республіки?
Ну,
Наскільки авторитетними для них будуть, наскільки авторитетним для Криму буде новий уряд, який пройшов атестацію на Майдані і був затверджений досить поспішно?
атестація на Майдані – це все-таки, я б сказав, перебільшення, тому що, знаєте, вона, я б сказав, маніпуляцію на Майдані пройшов.
Угу.
Але що стосується відносин з кримським урядом, вже очевидно, що новий прем'єр Сергій Аксьонов заявив, що для нього президентом є Янукович. Як ви знаєте, Янукович жодних подань на прем'єр-міністра до Верховної Ради після призначення Миколи Азарова прем'єром за час всього свого президентства взагалі не вносив. Тому зрозуміло, що вони будуть орієнтуватися на Януковича і на російську військову присутність.
Тобто це фактично Визнання того факту, що Віктор Янукович ще має вплив на Крим та, ймовірно, на Сході якийсь певний. Як ви вважаєте, чи залишається ще в екс-президента важелі впливу, а чи це вже минуле?
Ну, я не думаю, що він нагадує папу Пія XVI, про якого Сталін під час Другої світової війни питав, а скільки в папа Римського дивізії, скільки він може людей виставити, наскільки його вплив. Вплив визначається тим, наскільки людина діє ефективно, наскільки вона спроможна втілювати свої рішення і чого вона може добитися в нинішньому сьогоднішньому контексті. На мій погляд, самостійно Віктор Янукович практично нічого добитися не зможе. Після того, як від нього зрікся Михайло Чечетов, навіть сказав, що зараз влада – це ВО президента Олександр Турчинов, ну я не знаю, що ще можна собі придумати.
Все те, що ви сказали про вплив, можна запитати і про новий уряд.
Так, можна запитати. Знаєте, уряд і нова влада, вони припустили серйозної помилки. Замість того, щоб створювати уряд технічний або виключно уряд Майдану, вони не створили ані такий, ані такий. Тобто там є представники Майдану, причому з особливим цинізмом Тетяну Чорновол і Єгора Соболєва оголосили керівниками антикорупційного бюро і люстраційного комітету, відповідно, попри те, що у цих установ немає структури, немає законодавчого визначення, підзаконних актів, які їх визначають, грошей на їх існування, штату. Тобто їх це просто блеф за великим рахунком. На мій смак, ну, експертний смак, забагато людей, які особисто віддані Арсенію Яценюку. Хоча, ну, це його відповідальність як прем'єра, це його право.
Ну, це очевидно.
На мій факт, дещо багато людей, які особисто віддані Юлії Тимошенко. Тобто, я не бачу великої проблеми в тому, що немає в уряді ударників. Їм, очевидно, є чим займатися, зокрема, президентською кампанією Віталія Кличка в контексті майбутнього балотування Юлії Тимошенко. І це, знаєте, дуже велика проблема, як виграти президентські вибори, при цьому не зрадивши Майдан. Це, повірте, з цією проблемою зіткнуться практично всі кандидати в президенти, які в логіці своєї виборчої кампанії будуть використовувати Майдан як суб'єкт української політики.
Скажіть, а в парламенті довгий час, в президії парламенту не було представника партії регіонів. І тепер це Нестор Шуфрич. Так?
Він вже обраний?
Ну, ми маємо інформацію, що з'явилась постанова про призначення першим заступником голови Верховної Ради Нестора Шуфрича.
Ну, він має бути проголосований. Єфремов, наскільки я читав перед нашим ефіром, він пропонує, тобто зареєстрована ця постанова, але поки 226 голосів не буде, то ви ж
Ага. Чи будуть?
Ну, а
Ну, чи будуть?
ні.
які причини того, що ця постанова, власне, з'явилась?
Цілком логічні. Навіть після осипання такого масштабного фракції партії регіонів, вона все одно залишається найбільшою фракцією. І зрозуміло, що не будуть Турчинова пересаджувати на посаду першого віце-спікера. Якщо є вакантне місце, і воно, ну, за парламентською логікою, воно має належати опозиційній фракції або найбільшій фракції. Тобто, якщо регіонали і найбільша, і опозиційна фракція, то вони цілком логічно претендують. І Шуфрич в цьому сенсі, ну, дуже цікава людина, яка пройшла таку внутрішню еволюцію від зв'язкового Віктора Медведчука до відданого багнета Віктора Януковича. А зараз от Нестор Іванович, очевидно, повернеться в іпостась Супермена на місце, нагріте Ігорем Калєтніком. Ну, Супермена з огляду на ті події 16 січня, як тодішній перший віце-спікер, ризикуючи власним життям, здоров'ям, репутацією, з вікна проходив для того, щоб провести абсолютно антизаконне голосування.
Так, пане Євгене, от власне про іпостасі. Маємо іпостась найбільшого політичного в'язня в Україні. Юлія Тимошенко зараз на свободі, і вона заявила про те, що вона буде балотуватися. Які перспективи, власне, політичні?
Більше того, вже сьогодні Генеральна прокуратура заявила, що немає претензій. Я думаю, після цього саме в Генеральній прокуратурі треба проводити люстрацію, знаєте, до сьомого коліна. Тому що після того, як одні й ті самі люди говорили, що вони бачать в Тимошенко уособлення світового зла, а потім вони вже бачать її всю в білому, ну, я не знаю, чи на інвалідному візку, чи ні, з огляду на той вигляд, в якому вона постала на Майдані. Якщо говорити серйозно, Тимошенко найбільш підготовлений український політик. У неї жага до влади просто фантастична. І те, що вона добрих 2,5 роки була поза процесом, її, звичайно, підштовхує на президентські вибори, навіть якщо там будуть мікроскопічні повноваження, як в князя Монако, ну, в порівнянні з тим, що відбувається. Тимошенко, ну, на мій погляд, вона не зможе відмовитись від цього. Навіть попри те, що такий масовий старт представників Майдану, умовних, про яких я вже сьогодні говорив, він буде працювати на регіоналів значною мірою, тому що кандидат від регіоналів, я думаю, 1 березня ми побачимо, хто ним буде, партія проведе з'їзд і лідер партії автоматично він стане фактично кандидатом в президенти. Ну, надто короткий термін для того, щоб возитися і вибирати серед кількох. Ну, там ще є Добкін, звичайно, ентузіаст політичного процесу, який відчув себе в силі теж стати президентом, а не бути якимось головою обласної адміністрації.
Ну, але з іншого боку, Сходу теж треба свій представник. І чому?
Так, представник потрібен, але не варто забувати, що Майдан – це не вся Україна. І на Південному Сході позиції партії регіонів, навіть якщо вона повністю, ну, сказала б, що її просто вже немає, вона заборонена, вони б все одно залишились сильними з однієї простої причини.
Протягом, ну, останніх 7, 8, може 10 років на Південному Сході практично жодні політичні сили, крім регіоналів і комуністів, носа не потикали. І це робить учасника виборчих перегонів від регіоналів одним з фаворитів. І він буде боротися за свій сегмент, тоді танцювати на одному шматку електорального поля, тоді як практично на рівновеликому будуть танцювати кілька. Кличко, Тимошенко, можливо, Порошенко, можливо, Тягнибок. Тобто буде йти процес, знаєте, такий <clears throat> знищення рейтингів один одного. І дай Боже, щоб все ж таки потім люди схаменулися і ближче вже після того, як вони будуть розповідати виборцям все, що вони хотіли дізнатися про цих людей, але боялися запитати, а вони все-таки якось домовились наприкінці перед фіналом першого туру 25 травня. Але я поки до цього ставлюся дуже скептично. Я думаю, що надто багато інтересів. Ну, якщо хочете, формування уряду – це є анонс того, якою буде виборча кампанія. Тобто боротьба всіх проти всіх.
Скажіть, а секретарем РНБО не призначили, попри сподівання, Петра Порошенка, хоча він має досвід.
Ні, Порошенко вже був у 2005-му. Він як політик виріс, але я думаю, що всі розуміють, що Порошенко на посаді секретаря РНБО в умовах Конституції 2004 року він буде настільки сильно розхитувати ніжки стільця прем'єрського, на якому сидить Яценюк, що Яценюка буде раз по раз викидати просто з цього стільця, як з катапульти. І тому, ну, вчора, до речі, під час голосування, випадково чи ні, за уряд Порошенка кілька разів показували в сесійному залі Верховної Ради, і він свого невдоволення не приховував. Ну, це зрозуміло. Він навіть в соціальних мережах написав, що чому мене не запропонували, тому що триває політична боротьба. Тут з ним важко не погодитись. Але те, що туди прийшов Андрій Парубій на посаду секретаря РНБО, з одного боку, це добре, тому що він людина, яка, знаєте, можливо, і жорстка, і поміркована водночас. Але все ж таки я б не абсолютизував жодного політика на цій посаді. Тут потрібно зараз, от в цих умовах нинішніх, критичних, потрібна узгоджена робота всіх. І РНБО, і уряду, і Верховної Ради, і того, що зараз залишається адміністрацією президента. Чи зможуть політики це організувати? Тут поки що я до цього ставлю скептично.
А чи варто очікувати, знову ж таки, про можливості політиків, чи варто очікувати на одного кандидата, тепер вже не від опозиційних сил, а від провладних сил? Я не знаю, як правильно.
Ні, не буде, не буде. Надто різні інтереси у Юлії Тимошенко і Віталія Кличка, ну, наприклад. І Порошенко, який залишився тільки з віце-прем'єром Гройсманом в новому уряді, не секрет, що мер Вінниці дуже до нього наближений, Ну це, знаєте, для нього, як для людини, яка активно працювала, і в тому числі на Заході активно працювала з західними політиками під час політичної кризи, ну це замало. Тобто Порошенко буде боротися за президентську посаду, тут практично немає запитань.
Якщо повернутися до уряду, ми досліджуємо думку в соціальних мережах і бачимо такий певний як тенденцію, що люди вважають, що через політичну боротьбу, яка відбувається там у Кабінеті міністрів, люди на кшталт Павла Шеремета або Сергія Квіта, такі як технічний уряд, його яскраві представники, вони не матимуть змогу адекватно працювати. Що це буде їм заважати робити реальні зміни, і все це буде у чварах. Як, на вашу думку, технічна частина уряду, професіонали, вони зможуть реалізувати усі ідеї, які вони вбачають за потрібне, чи ні?
Знаєте, у нового складу уряду є чудовий рецепт. Якщо щось не так, треба починати співати гімн України, і зразу справа піде на лад. Але якщо говорити серйозно, то тим людям, яких ви називаєте представниками технічної складової, ну такими, справді, профі-технократами, їм потрібен у тандем з ними добрий бюрократ, яким був, наприклад, міністр Кабінету міністрів уряду Тимошенко Петро Крупко. От людина, яка добре розуміється на всіх підводних течіях, тому що напрацювати якийсь документ – це одне, а просунути його всіма бюрократичними шляхами через Кабінет міністрів – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Тобто напрацьований документ і той документ, який дійшов хоча б до обговорення на засіданні Кабінету міністрів. Звичайно, ми вчора чули, що будуть і політичні харакірі, і все що завгодно. Але поки що, як свого часу закликав Юрій Лужков, вірить нужно ділам. От подивимось, ну, проблема в тому, що у уряду немає 100 днів. Немає 100 днів без критики, тому що 100 днів – це вже буде переддень другого туру президентських виборів. Це якщо все в країні плюс-мінус буде добре і по плану. І, відповідно, після цього буде вже готуватися явно якісь нові політичні потрясіння. І той факт, що вчора була затверджена програма уряду, майже 300 голосів проголосувало, ну, знаєте, це такий страховий поліс для Арсенія Яценюка, який сказав, що він куля в лоб, куля в лоб, значить, буде залишатися прем'єром. Тобто на рік він залишиться прем'єром. А от які ми побачимо у нього уряд його, то я думаю, що за 100 днів, за 120 днів це буде вже інший в кадровому складі уряд.
Ви кажете, на рік.
Так, на рік.
На рік, це тому, що парламентські вибори ми не можемо...
Тому що затверджена програма уряду.
Ні? Ага.
Але якщо, звичайно, якщо за Конституцією 2004 року будуть дострокові парламентські вибори, то Кабінет міністрів піде в відставку перед новим складом Верховної Ради.
Ну так. Угу.
Так.
Ясно.
Як на ваш погляд, яким чином на Арсенія Яценюка, на його постать вплине його робота в Кабінеті міністрів?
У нього ідеальні умови для того, щоб провести дефолт і санацію власного політичного рейтингу і стати кандидатом в президенти десь на, відповідно, 2019 рік, тобто чи, ну, не на ці вибори, в яких він вже сказав, що не буде брати участь, а через вибори. Чи створити собі репутаційний капітал для того, щоб вибудовувати свою подальшу кар'єру як лідера нації, політичного лідера. Але для цього треба робити реальні зміни, робити непопулярні зміни, які будуть, відповідно, знаходити відгук в серцях, душах людей, в їх усвідомленні ситуації.
Багато говорять, ну, може не багато говорять, але говорять, що Янукович вже не є самостійною фігурою. І він вже є не гравцем, а куклою.
Не суб'єктом, а об'єктом, лялькою.
Не суб'єктом, а об'єктом, так, а об'єктом третьої сили. Що це за третя сила може бути, якщо уявити, що все це вірно, і які її інтереси?
Знаєте, ці припущення звучали практично протягом всієї політичної кризи з кінця листопада. Тобто таке враження було, що російські владні структури перетворили тодішнього президента з повноваженнями надзвичайно масштабними, як для Європи, на такого собі Степашку з програми «На добраніч, діти». І він, відповідно, діяв абсолютно поза законами логіки. Тобто, за моїми спостереженнями, будь-яка влада на захід від України вже після подій 1-8 грудня, після такої кількості людей, які вийшли на вулиці, вона б вже почала домовлятися, шукати якісь компроміси. А тут нам щоразу, от згадайте кризу, щоразу навмисно загострювалася ситуація. Вона, тобто, вже Майдан сходив на нівець, але все одно новий, новий спалах, новий імпульс. Тобто, зовнішня сила для мене, наприклад, очевидна, це Російська Федерація. Вона не приховує прагнення домінувати на пострадянському просторі, не приховує прагнення бути не просто першою серед рівних, а бути головною, якій всі підкоряються.
Яким буде майбутнє Майдану? Обіцяють, що він буде стояти до 25 травня, а далі буде другий тур, очевидно.
Як мінімум. І теж, ну, я не думаю, що інаугурація буде проходити на Майдані, тому що, знаєте, президентські вибори – це така цікава штука, в ході яких проходить і переосмислення цінностей, і відмова від своїх обіцянок, і багато чого іншого. Але Майдан на сьогоднішній момент – це запорука того, що політики все ж таки будуть якось дивитися на своїх виборців з одного боку. З іншого боку, люди, які пройшли через Майдан, вони стають дуже мотивованими спостерігачами і членами виборчих комісій. Тобто на яких, можливо, навіть не потрібно витрачати гроші на їх оплату праці, а потрібно просто їх вірно спрямовувати в тому чи іншому напрямі. Тому я думаю, що Майдан дійсно стоятиме до середини літа і розійдеться лише тоді, коли переконається, що зміни відбуваються. Якщо Верховна Рада хоче, щоб Майдан розходився, їй потрібно ухвалювати рішення про дострокові парламентські вибори і змінювати виборчу систему.
Є побоювання, що Майдан це серед певної частини населення, є побоювання, що Майдан – це просто натовп. І політики заграють з натовпом для того, щоб зберегти свою владу. Що ви на це можете сказати?
Я думаю, що кожна людина, яка побувала навіть на недільному вічі, вона переконалась, що це не просто натовп. І ті тези, які звучали часом у засобах масової інформації, що там все за гроші, там все оплачено, схвачено і прихоплено, це не зовсім так. Ну, я думаю, що доля людей, яких, даруйте за таку тавтологію, доля звела до Небесної Сотні, вона показала, що не можна купити за 200 чи 300 гривень у фактично беззбройної людини, її підштовхнути під снайперський обстріл. Тобто ці хлопці, ці чоловіки, вони довели, що на Майдані все було по-справжньому і не за гроші. Я думаю, що це одне з їхніх найбільших таких, один з найбільших подвигів, саме от в людському розумінні подвигів для всієї держави, для всього суспільства.
Добре. Дякую, пане Євгене. Дякую за те, що завітали.
Я вам дякую.